Давай подивимося, хто сьогодні до нас прийшов в гості. Ой, щось такого немає. Нікого немає. А є, дивись, хто прийшов до тебе в гості. Ти бачиш, як багато. Хто це? Ком'ячки, ти дивись, які вони кумедні, смішні, правда? Які тебе більше сподобався? А Оце? Так, а у неї цей, Ти бачиш, які у нього щічки. Там стільки їжі він собі наклав. Смішний дуже. Ну що, поїхали далі. А хомячки хом'ячків, тебе вітає і букварики дзвоник, і хочу, щоб ти пригадав буквочки, які ми з тобою вже вивчили. Я буду їх обводити, а ти називай. Називай буквочки. Г. Ти назвав однаково Це Г і Це Г. Давай ми з тобою пригадаємо. Оця жовточка, жовта буквочка без чубчика – Це Г. Г. А, а оця ще г. з чубчиком Г, Г. Пам'ятаєш, у, у нас тут був гусак Гога, Г, а тут Гава Г. Треба їх по-різному називати. Наступна буквочка буквочка, так, це твоя букочка, так? E. далі е, e. наступна. И мы сейчас легкий знак, и все мы сейчас букву Х будем учить. Так, учити? так, але мы будем ее тільки учить. А ці буквочки мы вже вивчили и познайомилися с їхніми звуками. А вот скажи, будь ласка, у знакам якшення есть звук? Вообще нету. А для чого ж він потрібен? Щоб його сну, ні. Це як буква І, тільки. тільки не І, да? да. так? Да, так, вона пом'якшує. Знак м'якшення пом'якшує приголосні звуки. Супер! Ну що, дивись, наш хом'ячок був на базарі і набрав собі повний мішок. Фрукти. Давай ми допоможемо йому розкласти їх по кошикам. От, в, в цьому кошику у нас а перший звук приголосний. Зверни увагу на фішечку, бачиш? Сюди ми так. будемо складати е, фрукти, назви яких перший звук приголосний, а сюди фрукти, в назві яких перший голосний. звук голосний. Готовий? Починаємо. Ананас В... это порегостный. Так, молодчинка. Далі грушу. А плегусный. Так, далі персик. Перк. Плегусный. Далі. Вейноград. Голосный. Ну, давай подумаем. Виноград. Ну так же, там який перший звук скажи? П. Ні, в слові виноград. Угу. Назви його, назви його перший звук. Угу. В який же він? Угу. При... Приголос все правильно. Наступна картинка. Апельсин так. Это вообще нет, это мандарина. Нет, это апельсин. апельсин. Голосный все правильно. Наступный фрукт называй. Что Че это? Це? Черника. Нет, это слива. Слива. Отже, який перший звук? Приголосний. Так, а знаєш, як називається оця ягода? Це Агрус. Агрус. А. Так. А, голосний. Голосний. Супер. Отже, ми допомогли нашому хом'ячку. Йдемо далі. А тепер дзвоник. А що ж хоче дзвоник? Ага. Він хоче нагадати, що коли ми з тобою чуємо слово, ми чуємо набір звуків. Адже слово складається зі звуків. Давай ми це перевіримо. Хто це? Скажи, будь ласка. Давай ми назвемо кожний звук цього слова. Давай називай. Риб. Р. Р. Так. Ха. Отже зараз ти назвав набір звуків риба Р, і, Б, А. Адже зі звуків складається слово. Це да. найпростіші частинки мовлення. Пуп-два. Два голосних. Правильно, молодець. Але слово можна розділити і по-іншому. Послухай, Ри-ба. Бачиш, такі частинки слова ми називаємо склади. Отже, слово при вимові ділиться ще на склади. Склад це маленька частинка нашого мовлення. Яку нам легше за все вимовити. Подивись, коли ти називав перше кожний звук в слові риба, це було довго. Дивись: Р, і, Б, А. А коли ми їх називаємо по складах риба. Так швидше, ти помітив? А ще ми з тобою читаємо в букваріку по складах. Подивись, будь ласка, ти вже сказав, що в слові риба два голосних звука И, а. Там і а. Тамі ці голосні звуки, взагалі, голосні звуки, вони є будівельниками складу. Отже, приголосний звук не може створити склад, а голосний може. Адже, щоб порахувати, скільки складів, достатньо порахувати, скільки голосних звуків. Кажи, будь ласка, скільки голосних звуків в слові риба. Два. Це означає, що в цьому слові два склади. Давай подивимося, як ми з тобою будемо ділити слова на склади. Уяви собі, що цей прямокутничок це слово риба. Якщо в слові риба два склада, то ми поділимо прямокутничок так, щоб у нас вийшло дві частинки. Ось і вийшло риба. А тепер давай пограємо в гру, порахуй скільки складів в слові мило. Давай порахуємо, можна поплескати в долоньки. Ділимо на частинки це слово. Мило. Скільки? Два. два так, в слові мило, два склада. А в слові корова? Спробуй поділити сам: скільки? Три. Так. Правильно. Далі. Ні. в Слові мак. Як ти думаєш, скільки складів в слові мак? Два. Ні. Дивись. Мак. Один. Ти слово так. Це дуже коротке слово. Там всього лиш один голосний А. Тобто один склад. А в слові машина. Порахуй, будь ласка, скільки складів в слові машина? Три. Ой. Так, все правильно. Три. Ось бачиш, не уж і складно. І до нас гості завітав наш рюкзачок і пропоную назвати предмети. Ну, цього ти вже називав? Хто це? Це хом'як. Хом'як. його звуть Хома. Це що? Це хустка. Хустка. А це що таке? Кост. Так. А це. 0. І ти вже знаєш, який звук повторювався. <ху> так, правильно. Хом'ючок Хома, коли дуже голодний, набирає собі їжі і від задоволення видає такі звуки хх-х. <ху> а ну промов цей звук. Кажи, будь ласка, коли ми промовляємо цей звук, нам щось заважає в ротику? Так, давай спробуємо промовити. Мовби, щось тут у горлочку застрягло. Скажи, будь ласка, це голосний звук чи приголосний? Приголосний. Правильно, молодшинка. Знайомся з буквочкою х. В алфавіті її називають буква Х. Але коли ми читаємо, ми промовляємо її як звук Х. Дивись скажи, на що вона схожа? На колу, на которой запах. Mm. <гум> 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 так. А ще? А ще на ночь. Mm -hmm. А ще, mm -hmm. а ще? А ще похоже на бабочку. Угу. Mm -hmm. А вот что, что ты таке, знаешь? <гум> Скажи, як ты знаєш? Скажи, як ти знаєш. Mm -hmm. Кажі, як ти знаєш. Mm -hmm. Це млин, mm -hmm. мельниця, мельниця на російській мові. Це там, де зернятку перемолюють і дроблять борошно млин. Бачиш? А що ще на похоже, там, где хлеб такой? Так, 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 добре. Ну, давай ми напишемо цю буквочку. Бері, будь ласка, зошит. постав крапочку, вона дуже легка. Там всього лиш дві е, палички. Готовий? Так. Дивись, треба намалювати хрестик. Не все? Так, це велика літера, Х, яка має висоту дві клітинки і ширину одну клітиночку. Тобі потрібно провести лінію діагональ, бачиш, така похила лінія з, правого, з лівого верхнього куточка в правий нижній куточок, і точно так же іншу з правого верхнього куточку в лівий нижній куточок. Маленька літера, подивись, вона не займає всю клітинку в ширину. Зверни увагу. Потому что она будет очень толстой. То вначале да, вот эту полочку, потом вот эту? Так. Да. Я теперь маленькую. Нет. Да, Нет. все правильно, Нет, но она не должна всю каретинку занимать. А, ну, не страшно. Давай, тут, тут. Пропиши. Пропиши. Тогда она немножко у меня такая. Денис, ну, видишь те? Да. А ты где написал? И... Давай пиши. Вот рядочек. Первый лыку. Там же район. Які ти вже написав? Я написав вже ще Один, два, три, чотири, пять. пять. Напиши ще шосту і відпочинемо. На Новеньку попиши. Я хочу, щоб потом не написав. Ну, добре, Ні. якщо хочеш прописати, пиши. Я Потім. Я тоннуся. Давай, щоб ви мені втомлювалися. Ну що, шукаємо, де є звук «х», а де його немає. Починай з е, першої картинки. Я сразу поняла, що там нет. Так. Як називається цей предмет? Так, е, українською мовою ми називаємо його цвях. Цвях. Є. Є там «х».? Так, наступний предмет. Що це за одяг як називається? А, ой. Називається Так, Есть. Є. Далі. Це хто така у нас? А, муха. Так, Есть. є. А це що? Кулач. Є там звук Х? Ні. Так, отже у нас залишилося три слова. Свях. Називай ну, далі. <звук> Халат і <звук> Халат. Муха. <звук> Муха. добре. Ой, каже Супер, молодець. Порася. А тепер давай визначати, де стоїть звук. Х. Слово «горіх». Горіх. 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 Так. Далі називай слово. Пала в началі. Так. А це у нас мураха. Мураха. Да. І, і в началі, і посередині. Ти там почув два звуки? Мураха. Мураха. Ні, в кінці. Ти вважаєш, що в кінці стоїть Х мурах. Mm. Мурах? Я в кінці чую А. Mm. А, mm. правильно. Ой, клас. Хом'ячку, подобається, як ти працюєш. Супер! А тепер скажи, ти знаєш, як називається цей будиночок? Mm. Як називають в Україні такі будиночки? Хата. Надо. Хата. Давай розберемо слово хата. Приготуй свої фішечки. Перший звук Х. Покажи мені фішечку. Ти вважаєш, що звук Х голосний. Ти мені показуєш голосний. Так, правильно, буквочка прибігла. Другий звук називай. Буква а. Так, добре, третій. Називай звук. Буква Т так, звучання буква А. Так, добре. Отже, ти роз сьогодні дуже легке слово. Порахуй, скільки всього звуків в слові? От приголосних. Два приголосних, два голосних. Як ти думаєш, якщо в слові хато два голосних, скільки буде складів? Два. Правильно, давай ми з тобою промовимо це слово по частинкам. Ха-та промов. Ха-та. Так, отже, ми навіть бачимо два голосних, два склада. А якщо в слові буде три голосних, скільки буде складів? М -м, три. А якщо п'ять голосних. Так, 5? стільки голосних стільки складів, все правильно. Та ой, дивись, Хомічко, дуже подобається, як ти працюєш. Молодчинка. Ой, а тепер потрібна допомога. Треба, Хомічок дуже хоче поїсти. Треба прочитати все по порядку, щоб він дістався своїх зерняток. Yes. Давай я давай позвал указы. Да, начинаем. Ху, а. о, ух, нет, ху, ух, х, э, нет. И. Ху, э, х, их, х, х, х. Так, він тобі дякує. Супер! Який ти крутий! Все, прочитав правильно? Ну, тепер складніше, ми вже будемо читати слова. Зверни увагу, почекай. Зверни увагу, бачиш, ти коли читав, завжди там у тебе такі рисочки ставили, бачиш? Це щоб тобі ділили слово на склади, щоб тобі було легше читати, адже ти вже давно читаєш по складах. Давай. Ха, хата. Далее. Муха. Далее. М. Х. Х. Ма. Ма. Так. Что это такое? Хмара. Хмара. Это тучка. Вот. Ха. Лих. Олих. Горіх? Хат, хават? Хм. Що в тебе вийшло? Прочитай цю буквочку окремо. Х, а оці <плев> дві разом. Що в тебе вийшло? Скажи голосніше. Хви. Хви? Знаєш цю буквочку? Да, я, я не знаю, як ви, і я читаю. Так, давай їх подружимо. Ля. Ля. Ля, бачиш, буквочка, я прибігла до тебе в гості, щоб ти вже зараз нею познайомився трішки, бо ти скоро будеш її вчити. Ля, хвиля, хвиля. Знаєш, що таке хвиля? Так. Це волна. На море приходиш, там хвилі, волни. Хвиля. Далі читаємо. Тут подивись, тут стільки приголосних звуків, і всього лиш один голосний. Як же ми прочитаємо це слово? Читай першу буквочку окремо. Х. Ці разом. В. Ві. Ві. Ліст. Хвіст. Хвіст? Так. Бачиш аж чотири приголосних і один голосний. Такі слова теж бувають. Спробуй тут прочитати. Читаєш першу букову. Ось цю е, ці дві разом і тут додаєш. Х -з. Тільки не хий, х, а х. Хмиз. Хмиз. Молодець, далі. Лі... Горіх. Горіх. Далі. Ха. Ту. На. -ха. Так. Хатина. Далі. О. Ма. Ха. Та. Му. Му. Ра. А цю буквочку чути не прочитав. А. Ха, Ха. Ха. мураха. О те, що ми з тобою шукали, де стоїть Х. Бачиш, в кінці стоїть а. Тобто х всередині слова виходить. Супер, ти прочитав все, що було потрібно. І ой, да. дивись, який довольний хом'ячок тебе вітає з тим, що... що ти вже на дні народжені. Ой, ще й салютики тебе вмигнули, бачиш? Клас який. Що ти хотів сказати, кажи. А чому тут два слова горох? Для горі. того, щоб ти тренувався, ну і що? Для того, щоб ти тренувався читати слово горіх. Отже, яка сьогодні у нас буквочка іменинниця? Так. І ми з тобою відправляємося послухати, які ще слова є, в яких є звук Х. Ну що, давай ми з тобою разом з буквариком, дзвоником і Хом'ячком пригадаємо, що ми робили сьогодні. Що ти робив mm -hmm. в цій грі? Mm -hmm. Фрукти по, по качанкам. Правильно, визначав приголосні, голосні звуки. З чим ми сьогодні з тобою познайомилися? Mm. Як, на які частинки, крім звуків, ще можна поділити слово. Забув, як називається? Yeah. Склад. Склад, yeah. склад. Отже, слово можна поділити на склади. І ти вже давно читаєш по складах. Просто ти не знав, що це склад. А скажи, будь ласка, який саме звук може будувати склад? Голосний чи приголосний? Голосний чи приголосний. Так, який може бути будівельником складу? Голосний звук чи приголосний звук? Голосний. голосний, правильно, адже скільки голосних слові, стільки і складів. Пам'ятаєш, у нас було маленьке слово ма? Там був один склад, тому що там один голосний звук А. А в слові «машина» було три склада, тому що там три голосних звуки «а», «и», А. Розумію? Ми ще будемо на кожному занятті про це говорити, ти запам'ятаєш. Яка була, була сьогодні буквочка та звук? Mm. Так. Ми з тобою шукали, і розбирали яке слово? Ката. Ката. І читали, і шукали, і читали, і писали. Отже, домашнє завдання дописати, знайти в букварику нашу буквочку. І прочитати, подружити її з іншими буквочками. Зрозумів? А зараз наше заняття вже закінчилося, і хом'ячок, і дзвоник, з тобою, прощайся, кажуть тобі до побачення. Попрощайся. Супер!